Hello and welcome to English with Love. У мене для вас дві новини – хороша та погана. Погана полягає в тому, що в англійській мові є відмінки. Хороша – їх небагато. Розповім сьогодні про possessive case – присвійний відмінок. Possessive case виражає зв'язок іменника з іншими словами у реченні. В українській мові є родовий відмінок, який відповідає на запитання кого, чого. Мамина сумка, собача будка, квартира друга. Вважайте, що possessive case – це двоюрідний брат королівського походження нашого родового відмінка. Possessive case вказує не лише на те, що щось перебуває у чиїсь власності. For example, his brother's bike – велосипед його брата, а й на відносини з іншими людьми. Samantha's niece – племінниця Саманти. Риси характеру притаманні цій людині. For example, John's humor – гумор Джона. Місце роботи, навчання тощо. Luke's office. Як будується possessive case? Ми використовуємо апостроф та S, як правило, з людьми. For example, I had dinner at Paul's restaurant. Я повечеряла в ресторані Пола. This man's dog is quite aggressive. Пес цього чоловіка доволі агресивний. We enjoyed Kate's party. Нам сподобалась вечірка Кейт. Також апостроф та S використовуються самостійно, без іменника після себе. For example, whose hair is longer? Anne's. Ми маємо на увазі Anne's hair. Where did he go? He went to Harry's. Куди він пішов? Він пішов до Гаррі, тобто до квартири Гаррі чи до будинку Гаррі. Пішов до Гаррі в гості. Якщо іменник в однині, ми використовуємо апостроф та присвійне закінчення S, яке пишеться окремо. З іменником ви його не з'єднуєте. For example, my colleague's van. Фургон мого колеги. Мого одного колеги. Якщо ж іменник у множині, ми використовуємо лише апостроф. My colleague's van is new.
Фургон моїх колег новий. Якщо у вас неправильна множина, в такому разі ви використовуватимете апостроф та присвійне закінчення S. The women's children – діти жінок. The women's children go to this school. These children's toys – іграшки цих дітей. These children's toys are all broken. З предметами, місцями, явищами тощо ми не використовуємо апостроф та присвійне закінчення S. Замість цього ми вживаємо присвійну частку of, яка виражає приналежність одного до іншого. For example, the roof of the skyscraper – дах хмарочоса. The end of the film – кінець фільму. The capital of Sweden – столиця Швеції. There is a helicopter on the roof of the skyscraper. I was disappointed with the end of the film. I once visited the capital of Sweden. Their cinnamon buns are the best. На сьогодні у мене все. Якщо у вас ще залишились запитання, залишайте їх в коментарях під даним роликом. Підпишіться на канал, натисніть лайк, поширте це відео. Hit the notification bell. Thanks a lot. Take care. Stay safe. See you here. Bye bye.